Так, громадо, привіт. Ми з України. Сьогодні вже яке? 1 жовтня. Наконець-то в нас трохи розпогодилося. Пройшли фактично, ну, сильні дощі. Це як? Вони йдуть то вже давно сильно дощі. Ну цей дощ, що був, вже був найбільший. І після того, як ми скосили соняшник. Як, скосили тут, де планувалося сіяти пшеницю. Планувалося дуже багато сіяти пшениці. Сіли, там йде ззаді. Ну, як кажуть, у погоди нет плохой погоди. Короче, сієм, коли вже виходить. Слава Богу, що встигли скосити останні 30 гектар, ті, що планували по соняху. Потім тільки скосили, навіть вже ночі і косив, я вже там докашував до 3 часов ночі. В 3 години ми, коротше, думали їхати сіять. <laughs> Ну, сіять не вийшло, бо вже почав йти дощ. І це воно фактично відтяглося до, не пам'ятаю якого, ну вже днів 5 ми вже, як кажуть, відпочиваємо. Це вчора, ні, позавчора ще розпочали. Там 3 гектара прямо по болоті сіяли. Без колтерів, без нічого, сівалка пішла по прямій. Так, 3 гектара відмучилися, потім знову нам дощик перебив маленький. Це вчора, да. Знову ми виїхали після обіду. Сійнули трошки. Ну, сьогодні вже такий зранку самий хороший дощ. Почистили сівалку, а як чиститься сівалка? Знімаються всі, ну не всі, а ті, що забилися. Сошники і вишкрібаються там всередині. Повишкрібали те болото. Хто знає, як СЗшки знімаються, там навіть ті пильники чи як ковпачки навіть не ставили. Забивається практично один диск. Вже у нас дифазний сошник. І він, ми поставили його новий. Старий не міняли.
Старий не міняли диск, а ставили новий більший. І це він фактично зараз на сантиметр десь більший за той, що в перекритті йде. І це забивається він, ну, фактично один диск. То ми ці ковпачки не ставили. Бистро відкрутив, зняв, почистив. Оце там ось сієш, сієш, гектара 2-3 посіяв. Потім які забилися, познімали, бистро почистили. Як піп, як ото називається у спорті. Перезагрузили сівалку, тобто почистили і далі в бой. І так потихеньку сіємо. Така сівба. Ну, сіємо практично в болото. Це тільки чуть-чуть оце сонечко сьогодні, що зверху почало підтряхати. А там ковернеш, то там взагалі вода аж блистить. Звісно, посів, скажу, взагалі ніякий. Не знаю, відсотків 10 зерна зверху. Викидає, як сошник повністю чи диски йдуть залипші, те зерно викидає, ну, сієм. Висів трохи додали. Ну, як це висів десь кілограм 130 може сієм. Там. Воно там і колеса залипають, ні, ну вже почали вже трошки більш-менш щось наладилося. Ну та вже півдня сонце світе. То щось трошки наладилося. Отакий посів страшненький, комусь може. Ну нам нормально, нам вже звично дивитися. Вже 5 років сіє ця сівалка моя. Польот нормальний. Ще з цією сівалкою <clears throat> і з цим міждуряддям на порядок збільшилася в нас урожайність. Посів, нагадаю, кому 10-30, два рядка йдуть, два сошника рядом 10, а потім 30, типа 2 по 10 йдуть і міждуряддя широке 30. <clears throat> Так, сіємо з сульфат, там, коротше, все, що пооставалося. Сульфамофос, і амофос, і суперфосфат. Там, що було, та й все. Десь сівалка стоїть на кілограм 70. Ну, такий посів. Блін. Сіємо поперек, то трохи підкидує. Рядки були так, а ми сіємо ось по діагоналі. Якраз вже ось на вугол виходимо. <coughs> Поля тут у нас вже пів поля виходить, що засіяли.
Ой. Так що планувалося сіяти, ще сою не косили. Та й не було як її косити, бо так, щось тут такі бур'яни, капець. Людей. Просто жах. Так, що нам робити? Треба нам підняти і, наверно, тепер назад здавати треба. Так. Якось тут тепер треба буде отсіяти цей вугол. Сіємо, коротше, без обсівів. Як вам сказати? Обсіви ми не робимо, а цей. Ну, хай, розвернуся, потім обсію. Бо з вами я не обсію. Обсів отак до краю доїжджаєш, виїхав, розвернувся, виїхав, розвернувся. І виходить, що по діагоналі. <coughs> Так, опускаємося. Сівалка повна, важка. Важкувато трактору рушать. Тут це я її опускаю на ходу. Це з вами я трошки тормозю. Так, що можна сказати? Погода, звісно, цей рік внесла свої корективи. Так що будуть корективи і в сівозміні. Там, де соя, напевно, буде кукурудза. Бо <clears throat> буде соя посіяно, пшениці дуже мало. Ну, зато будемо сіяти на гороху побільше. Як 25 гектар ті, що планували, по-любому будемо сіяти, бо там ще навіть соняшник не косили. Ну і може побільше будемо сіяти. Побільше будемо сіяти бобових культур. З якою ціллю? З одною ціллю, щоб сівозміну, як само собою ввести більшу, ну, розширену сівозміну. Ну і щоб зробити такий факт, щоб не було одної культури багато, а другої мало. А так всіх рівномірно потрохи. Получиться на нас що? Що, наприклад, 2-3 дня сіємо одну культуру, так само і на збирання. І так всі культури в рівномірних пропорціях. І так тоді хорошо відбувається. Наприклад, ріпаку цей рік треба було більше посіяти. Получилося по нашу, ну, там буде там 5 чи 7, 6 культур. І ці культури рівномірно розділити по всій площі. Потім ми і збиранням у нас швидше проходило. Ну, все, коротше, як оцей оборот культур, він би простіше виходив би. Бо виходить, як одної культури багато, тоді і посіяти її важко, і зібрати важко вовремя, щоб посіяти наступну культуру. Так що воно вже поля зелені, ну і наші такі самі, це тут <coughs> рядом люди вже посіяли, а ми тільки, ну, вони ще посіяли фактично до перших дощів, так само, як і ми. То там, звісно, вже пшениця. Ну, будемо зрівнювати. Звісно, це вже пізні сроки. Ну, це вже досіваємо, як більше ми не будемо сіяти. Звісно, ще будемо сіяти озимий ячмінь на певних площах. Побачимо. Як те, що плануєш, по-любому не вийде. Або погода скоректує, або засуха, або ще якісь фактори. Так що так, підняли, розвертаємося. Бачите, я край не відсіваю вже. Заїжджаю наискосок. Заїхав, розвернувся. Все воно, я ж кажу, значить, раніше обсівали. Потім думаєш, на що його обсівати, як ти ось собі ось так все те саму операцію робиш, щоб з обсівом. Раз і поїхав. <coughs> І поїхав наискосок. Ой. Так, ну що. Трохи вам показав цей процес. Там Коля ззаді. Ззаді дивиться, бо тут сложно сіяти ще студентам. Та я хочу за рулем покататися ще. На такому тракторі можна кататися. Так. Ой. Трошки підкидує. Сильна велика діагональ, ну нічого, вже досіємо. Трохи треба було менше. Це з вугла на вугол поля якраз. І сильно велика діагональ. Десь метрів 300 виходить діагональ. Так що, не знаю, що воно виросте. Ну, я думаю, зерна трошки валяється зверху, ну що зробиш? Оце ж кажу, як в суху погоду, це взагалі ми на Сіять, взагалі красота. Сівалка їде, навіть не заглядаєш туди. <coughs> Лягає все зерно чудово на свою глибину. А тут, звісно, ну зато мелко, якщо воно виходить чогось не так не засипає. Тут сильно великий борт, ну як, ось як дивитися, отакі валуни, то й мелко виходить, може швидше зійде. Так що тут? Блін. Поле таке страшне, вам покажу. Не бійтеся, нічого страшного немає. Головне в сівалки що там? Ото щит і широке міждуряддя. Бо десяте міждуряддя ми тут би не посіяли. Сіяли, тільки забивалося дуже. Так що і спереді воно, бачите, там у мене такий фартушок. Воно тут, там воно. Щоб трактор. В трактор взагалі нічого не лізе. Хоч за шерстю йдеш, хоч проти шерсті. Палок взагалі немає ніде. Я маю, в трактор не встрягає ніде нічого. Так що буду завершувати, бо знову доїжджаю до цього кінця, де тут ще треба обсів зробити трошки. <clears throat> Бо клиновий вугол получається. Так що всім пока.